Била дітей та зловживала алкоголем. Багатодітна мати Майя Назаренко розповіла, як боролась із залежністю від чарки.
Майя Назаренко – мати трьох дітей. Сімейні негаразди заспокоювала алкоголем. У своїх невдачах, каже, навіть звинувачувала дітей.
Я дуже ем, била дітей. У мене старша дочка так дуже получала, ну, просто так. Ну, бувало таке, що я її просила, щоб вона їздила, ну, йшла там у магазин мені от за спиртним, от у цьому плані. І бувало навіть, от у мене ж були проблеми з службами. Вона мені одного разу навіть кричала в спину, що е, лучше б мене служба забрала, чим таку маму мати.
У дві тисячі вісімнадцятому році пані Майя потрапила до міста Добра. Тут почала лікуватися від алкоголізму.
Пробувши півтора року у Марти, все було, ну, вроді все було добре, але потім опять же я впала. Упавши ще раз, я, Марта Петрівна мене вже відправила в Хмельницьку область, там я проходила реабілітацію. І м, пройшовши там, я з'їхала, я сняла собі квартиру, знайшла роботу, все, ну, почало налагоджуватись.
У дві тисячі двадцять другому році через війну Майя Назаренко залишилася без роботи. Не маючи чим оплатити житло, вона звернулася по допомогу до міста Добра. З того часу тут живе і працює.
Працюю офіційно у Марти Петрівної. Е, но, е, знаєте, мрії, я ж е, <laughs> ніколи не, не вірила, що мрії можуть збуватися. Я е, провчилася тільки дев'ять класів, не мала спеціальності, але мрія у мене була бути поваром. Я працювала на кухні, ну, без спеціальності, так, помічник.
Нещодавно у Майї Назаренко з'явилося нове захоплення – виготовляти букети з цукерок.
Я от цілий день працюю, цілий день у мене діти, но ввечері дітей там покупала, чи самі, ну, вони ж самі у мене, ну, повкладувалися, і все, у мене вже чи є заказ, чи нема, у мене кортять руки йти щось помайструвати. Що я це вночі, а у мене, от, я не, от якби я була постійно вільна, я б, мабуть, лише цим і займалася. От сиділа і би собі там щось придумувала, як то зробити.
Пані Майя каже, за весь час перебування у кризовому центрі стосунки з дітьми покращилися.
З психологами почали працювати. У мене діти кожен день по годині, дві, я отак за руки, ми ходили, ми бігли до психолога, не психолог нас шукав. Бо я вважаю, що якщо людина хоче змінитися, вона зміниться, ну, але їй, ну, людині треба захотіти в першу чергу, а потім уже всі допоможуть.
Майя Назаренко мріє відкрити власну справу. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.